Now he's thinking about me every night. Oh, isn't that sweet? I guess so.
Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні в мене на огляді будуть чотири аромати від американської співачки і селебріті Sabrina Carpenter. А, не знаю, чи буде вам то цікаво, але те, що буде смачно, то однозначно. <laughs> Бо ці шоколадки, вони просто полонили моє серце в тому плані, що я не можу, цей форм-фактор, це, це просто щось. Мені, як тільки я їх десь побачила, мені з того часу вони не дають спокою, я хотіла їх спробувати, я навіть хотіла купити на осліп, а, по описам, по піраміді. Я от вирішила, що мені потрібна саме блакитна шоколадка, але добре, що я то не зробила на осліп. А насправді здоровий глузд і самоконтроль іноді бережуть мій гаманець. А, тому що, спойлер, він мені сподобався <laughs> найменше, мені здається. Але то вже, то вже таке. Що ж, поїхали куштувати. Одразу кажу, ці аромати я замовила сама за свої кошти в цьому бренді новому, так скажімо. Всього чотири аромати. Всі вони у формі, оформлені у формі шоколадок, всі вони, ну так, загалом можу сказати, всі вони дуже гурманські, солодкі, смачненькі. Ну, так, так, так було задумано з самого початку. І почнемо ми зі... А, всі вони називаються солодкоїжка. Sweet Tooth, ну, буквально перекладається як солодкий зуб, ну, якщо перекласти на людську мову, то це солодкоїжка. Ем, і от самий перший е, випуск – це рожевий флакончик, такий ніжного, такого пудрового рожевого кольору. Е, мені, якщо чесно, знову ж таки, спойлер, сподобався найбільше, найбільше. Це просто щось неймовірне, це дуже смачно, це дуже, дуже їстівно пахне якимось зефірками, маршмеллоу, Білим шоколадом мені пахне. І дуже смачною ванількою. От саме ванілька. Не ванілін, а от ванілька. Не знаю, як це пояснити. Е, піраміда тут просто мрія діабетика, маршмеллоу, шоколад, зацукрований імбир, е, бергамот, кокосове молоко, мадагаскарська ваніль, збиті вершки, цукор. Е, ще є мускус, кашміранове дерево, жасмін, але ну, за цією солодкістю, за цією всією смакотою жасміну, ну я не знаю, як там можна за жасмін учуяти. Я відчуваю тільки якісь смаколики, це дуже по-дівчачому, це дуже, ну просто якийсь, не знаю, Барбі стайл. Ще цей рожевий флакон такий, ще ця сама Сабріна, білявка така гарненька. Не знаю, дуже в стилі, звичайно, ем, селебріті, можливо, це комусь нагадає ароматики від Брітні Спірс, вони теж такі солоденькі, смачненькі. Хтось може сказати, що це дешево, що це, ну, є такі люди, котрим цей напрямок взагалі не подобається. Але я гурманіку люблю, я смачненьке полюбляю. Я той самий ласунчик, той самий солодкоїжка, тому мені подобається. І саме цей аромат мені сподобався найбільше, тому що, тому що я вже не пам'ятаю, чому саме, але чомусь от він сподобався мені найбільше. І, можливо, це буде флакон, але це не точно, ще треба подумати. Поїхали далі. Наступний аромат, я чомусь була впевнена, що він мені сподобається, і так, він мені сподобався, тому що тут це вишневий аромат, хоча в піраміді заявлення черешня, але, ну, ноти черешні і вишні в парфумерії, вони, в принципі, звучать якось однаково. Це дуже гарна вишенька, вона наче теж з якогось десерту, наче, наче вишневий джем, без кісточок, або черешневий джем, якщо ви таке полюбляєте, я дуже люблю черешневий джем, і це от прямо, прямо от такий прозорий, знаєте, такий дуже гарний, дуже теж смачний, дуже гурманський. Якщо ви таке не полюбляєте, то просто ви можете, в принципі, не дивитися <laughs> це відео, тому що ну, тут все таке, воно, воно все смачне. Е, окрім черешні, тут заявлена слива, ще яблуко, тому м, нема оцієї такої передозу цукру. Тут є ота ця якась кислинка, хоча коричневий цукор тут теж є, і шоколад. Тут навіть є трохи квіточок, мак червоний, ванільна, орхід, ванільна орхідея. Ви таке чули взагалі? Ванільна орхідея, півонія.
І базові ноти: мускус, каш... кашемірове дерево, амбра, смола і пачулі. Ну, пачулі я тут взагалі не чую, я не знаю. Але, ну, ця база, я так розумію, вона для того, щоб хоч трошки ця вся смакота, вона протрималася хоч, хоч, хоч трошки. Я, до речі, не знаю, про що стосується стійкості, тому що я їх тестила лише на блотерах і на собі ще не носила. І це саме, е, саме враження з блотерів. Тому про стійкість я нічого не знаю. Це дуже, дуже смачний, дуже гарний теж флакон такий, такого вишневого кольору шоколадки, теж мені дуже подобається. До речі, про ціни. Я от на момент зйомки цього відео я подивилася, які ціни дійсно на ці парфуми. І так як це селебріті, це типу має бути бюджетний варіант. Ну, не знаю, для кого це бюджетно, для кого не дуже. На Notino зараз на деякі флакони, деяких немає в наявності, але на деякі аромати діє якийсь там промокод, і можна купити десь за тисячу гривень флакон в тридцять мілілітрів, там тисяча сто десь так, ну, приблизно. А на Єві є начебто всі в наявності аромати, але там а, дорожче, е, десь тисячу, тисячу сімсот, тисячу вісімсот. Я прикріплю тут е, скріншоти, я робила. Ну, не знаю, ну, як для селебріті, люксу, ну, напевно, що для селебріті це, ну, недорого, напевно, що це, типу, зараз такий бюджет. Давайте вже звикати до цих цін, що це тепер вважається бюджетом. Якщо раніше ми вважали бюджетом щось в районі триста-п'ятсот гривень, то зараз вже тисяча півтори це вже бюджет вважається. Ну, якось так. А ще хотіла сказати, що є не тільки парфуми, є ще ем, спрей для тіла, вони дешевше. Я так розумію, що це формат типу спрей для тіла від Victoria's Secret, щось таке. А воно, можливо, менш концентроване, але я так розумію, що аромат зберігаються, тобто з такою назвою ви купите аромат спрей для тіла з таким же ароматом, то на Notino вони взагалі по шістсот гривень, на Єві теж трошки дорожче. Ну, якось так. Далі бежева шоколадка така. Sweet Tooth Caramel Dream. Карамельна мрія.
Гарний, але він вже такий не дівчачий, бо тут я дуже чітко відчуваю пачулі. Тут вони прям, прям відчуваються добре. Шоколадні пачулі, гарні, це не ті, які мене, від яких мене воротить, це, це приємні пачулі. І ще відчувається якась бальзамічність. Тобто це вже не про ля-ля та поля, це вже не, не така дівчинка-дівчинка, це вже більш дорослий такий <laughs> жіночий парфум. Він такий більш томний, такий більш глибокий. Сподобався мені теж. По піраміді тут, знову ж таки, є цукор, є цитруси, є фрезія, мигдальне молоко, темний шоколад, ваніль, квіточки, карамель, звісно, судячи з назви, ну, було б дивно, якщо б її тут не було. І пачулі, сандал, мускус і амбра. Знаєте, цей мені теж сподобався. Блін, та мені, та мені виходить, що всі сподобались. Гарний, гарний. Якщо ви не любите такі прям солодкі, пересолодкі дівчачі аромати, то цей, можливо, вам сподобається. Але ви теж повинні любити солодке. Солодке, але доросле, скажімо так. Це такий, знаєте, дорослий десерт, можливо, з якимось лікерчиком, тому що тут, от, я не знаю, звідки тут ця бальзамічність іде. Тут немає нічого такого, щоб давало цю бальзамічність. І якусь таку алкогольну трошки нотку. От не знаю, що дає. Цікавий, дуже цікавий, теж сподобався. Ну і останній в цій солодкій шоколадній <laughs> компанії це блакитна шоколадка, оця Sweet Tooth Me Espresso. Саме цей аромат я хотіла купити на осліп, бо мені подобається цей колір флакону, мені подобається, ну, мені сподобалась піраміда, я побачила каву і думаю, ну мені це потрібно, я люблю каву в, в парфумерії. Я побачила печиво, тут еспресо, капучино, какао, я побачила печиво, я побачила збиті вершки, карамель, думаю, ну, ну це не може не сподобатися мені, любительниці гурманіки, думаю, ну це точно, точно мені треба. Але я не знаю, що саме, от не знаю, що саме, але щось мені заважає. Можливо, ця печивість, вона якась, м, якась пильна, пильна, печиво якесь, не саме печиво, а от знаєте, коли в якійсь пачці було печиво, і воно трошки побилося, і оці крихти стерті просто в порошок на дні пакету, знаєте, от От так. І ще а, зараз моя мала їсть печиво, теж, воно, якщо знаєте, таке мілупа для, для діточок маленьких. І от вона ж його відкусює і іноді розжовує, розсмоктує, і іноді в неї на руках залишається оця каша, така печивна <laughs> каша, от воно теж так пахне. Ну, не знаю. От я не знаю, наче він і непоганий, але щось от мені, щось мені заважає. От саме от, от я б офлаконила всі три попередні шоколадки, а оця, не дивлячись на те, що мені дуже подобається форм-фактор, ну, якщо так для колекції, от я захочу мати всі чотири оці шоколадки, то, е, напевно, що так, хай буде. Але от якщо так от оцінювати всі чотири, то цей мені сподобався найменше. Не знаю. А, я подивилася, з чим його порівнюють. Ну, щось для мене таке незнайоме. В основно, в основній масі свої якісь такі спреї для тіла там від ем, якихось брендів, які мені незнайомі. І от є Black Opium, ну тут таке двадцять шість на тридцять вісім, типу, комусь схоже, ну ця от кавова типу нотка, ну я не знаю. Я тут взагалі-то кави, прям такої кави-кави, ні. Оце печиво мені, мені перебиває все це печиво. І от якщо і, і кава, то оце печиво, яке е, розмокло в цій каві, і воно от, от цією кашею на тарілочці лежить, і от, можливо, можливо, от так от мається на увазі, що то кава, не знаю. Якось не дуже. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Сподіваюсь, я вам чимось допомогла розібратися в цій солодкій історії. Блін, якщо чесно, я хочу оці шоколадки, просто щоб вони отак от стояли на поличці в мене. Це дуже цікаво. Це, я не знаю, мені здається, що вже щось, що це, типу, не ноу-хау, що це щось було вже таке, щось вже продавалося у формі шоколадних плиток, я не можу згадати, що саме, але щось вже було. Якщо ви пам'ятаєте, то напишіть в коментарях. І ще якась косметика, наче якісь палетки тіней продавалися теж в такій формі. Але от не знаю, от мені здається, що саме оці флакони, я так розумію, що вони з пластику зроблені, ну, інакше як. Я не думаю, що це скло. А, але мені здається, що ну, воно дуже якісно якось виглядає на фото просто, воно так фотогенічно виглядає, це просто, це просто інста, інстаграмні якісь парфуми. От їх хочеться фоткати дійсно з цим печивом, з цією кавою, з цими всіми маршмеллоу, з цукерками, з мармеладками. Просто <laughs> хочеться на столі носити цей флакон з собою в якусь кафешку і фоткати з десертами.
Прикольно. Е, мені, як любительниці гурманіки, мені, ну, зайшли майже всі. Ну, навіть я змирилася б з цим, з цим кавовим е, недорозумінням. Якщо б от, е, я купляла всі чотири флакони, то я б і цей купила. Сподобались мені ці парфуми. Е, так що, якщо ви теж любите солоденьке, смачненьке, то обов'язково затестити треба. Це треба затестити, бо я не скажу, що це щось таке, прям ви ніколи такого не відчували в своєму житті. Багато чого вже такого робили селебріті в тому плані, що і у Брітні Спірс, і у, а у кого там ще щось таке було смачненьке. Ну, я впевнена, що щось було таке, але ну, ну, воно бюджетне, тому можна купити собі, як от я, два мілілітри і хоча б а, познайомитися. І от якщо вам сподобається, то можна, в принципі, на якихось знижках купити цей чудовий флакончик. Що я, напевно, щось зроблю, тому що, ну, ну прикольно, мені подобається таке. А, була дуже рада з вами потеревенити. А, класно було, якщо ви провели, подивилися це відео, смакуючи своє еспресо і свої смаколики. Якщо ні, то <laughs> виправляйте це. Всіх цілую, всім па-па, до нових зустрічей. Не розходьтеся, підписуйтесь, тому що в мене дуже багато з'явилося парфумів на огляд. Мені мій парфумерний друг Крістіан надіслав таку посиляку просто, я не знаю, Крістіан, я просто не знаю, як я маю тобі ото дякувати, бо я навіть не порахувала, скільки там парфумів. І такі щедрі відливанти, знайомитесь і знайомитесь. Так що не розбігайтеся, залишайтеся зі мною і до нових зустрічей. Все, па-па.